Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитись, з'явилася інформація, що Росія там накопичує 800 чи більше ракет. І просили мене подивитись, одним словом, чому вони їх накопили, да, чого чекають, ну і що з того вийде. І там написали, що не кажуть, звідки взяв інформацію. Я знаю, звідки взяв інформацію. В кінці зроблю. В кінці відео зроблю по цьому поводу певну ремарку. Ну добре, поїхали. Добре, давайте по кількості для початку подивимося, чи дійсно там 800, чи може і більше навіть, да? Ну, орієнтовно, ясно, що руни точну цифру не покажуть, ну хоча б зрозуміти, так? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно на даний момент Росія накопичила 800, а то й більше ракет? Хай скажуть руни правду. Перт, тут явно більше. Зразу скажу. Феху перевернута. Евос перевернутий. Що ми маємо? Перт, феху перевернута, Евос перевернутий. Ну ось перт, це велика кількість. Ну це ріг достатку, це великий потік благ, якщо так. А в контексті питання, ну якби да, 800, а то й більше. Але більше не набагато. Ось феху перевернута. Тобто є все рівно у них обмежений ресурс. Це, ну, не лише брак фінансів, у них ясно, що хоч залийся, як то кажуть, да? А тут про те, що ну, все рівно у них обмеження є. Компоненти, комплектуючі і так далі. От. Тобто чисто фізичні обмеження в часі. Ракета ж, ну, не за день робиться, якби. Далі, Евас перевернутий. Ну також обмежені можливості в даному випадку. Чітко. Можливості саме, до речі, з рухом пов'язано, з поставками, тобто показують, що вони б зробили більше, з задоволенням, як то кажуть, але в них ось з комплектуючими біда. От, проблеми з поставками саме комплектуючих. Ага, чіпи Intel там в ракетах і так далі і тому подібне. Дивно дуже працюють санкції. Ну добре, давайте, тобто таке. Да, десь 800, трошки більше 800, хай буде так. Добре, дякую за відповіді. Добре, ну давайте масовану атаку на штаби, на керівництво країни. Ну, давайте подивимось. Знов таки, я здогадуюсь, чому саме так поставлено питання. Ну, в кінці відео все розкажу. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи росіяни спробують оці от свої 800 чи більше ракет пустити на масовану атаку саме по штабам і по керівництву України? Я скажу руну правду.
Альгіс перевернутий. Беркана перевернута. Єра. Ну-ну, і що по фіналу? І Соло. От зараза. Да, таки. Не зовсім, не все. Не все, відразу не все. Тут отак от навпіл треба ділити. Ну, половина, тут не половина. Якась частина дійсно спробують, будемо так казати, по військовим вдарити і по владі, по нашій. А щось піде в інший бік. По іншим об'єктам, давайте так назвемо. Добре, давайте. Що, поясню. Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Єра і Соло. Ось Альгіс перевернутий. Тобто будуть бити туди, де в нас слабий захист. Відповідно, от шахедами вони розвідували, розвідувальні там їхні дрони літають, як там вони, Орлан називаються, і ще якось. Ну, одним словом. От, вдарять туди, де менший захист. Тобто, ну, по владі то по владі, но Київ добре захищений, якби. І там, щоб пробити, їм треба буде, ну, прям тьму ракет туди кинути, да? Добре, Беркана перевернута. Ну, задля чого? Щоб нам збитки зробити, деградацію. Ну, ось, відповідно, деградацію. Зокрема, деградацію захисту, чітко. Тобто, удари, схоже, вони знають, де стоїть ПВО. Відповідно, ясно, що стаціонарного ПВО у нас уже не лишилось на цей момент. У нас все ПВО рухоме. Да? Відповідно, вони, схоже, знають певні місця дислокації ПВО. І вдарять туди. Це по-перше. По-друге, ну тут не лише Беркана, Єра, в даному випадку, ну, виробництво. Єра – це про виробництво. Тобто, схоже те, що стосується якраз оборонного сектора, да, по ньому також полетить, але не лише. А Соло це, зокрема, ну, тобто я сказав, розклад треба ділити навпіл, чи спробують вдарити саме по владі, я ж тут питав два в одному, і військові, і влада, так? Тобто, частина так, частина ні. Тобто, і полетить і не тільки по військовим, і по владі, і ще по чомусь полетить. Ну тут, в принципі, руни показали по чому. Єра Соло, Соло в даному випадку як позначка енергії. Да? Не, це знов таки, це не значить, що це щось з ядерним пов'язане, це взагалі позначка енергії. Тобто, ну енергетика, ну що це таке? Та ось Єра в даному випадку як позначка циклу. Так це ж було вже. Ну. Ясно. Ну добре, давайте подивимось, що там, як там і до чого. Так, дякую за відповідь.
Добре. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, по чому ще спробують росіяни оцей масований обстріл зробити. Покажіть мені, будь ласка, їхні ще цілі, по чому вони спробують вдарити. Хай скажуть вам правду. Дагас. Ну, добре, давайте тут. Знов таки Соуло. Хагалас. Отак от. Ейвас. І що все-таки по фіналу? Вуньо перевернуто. Ага. Да, картинка така собі. Добре, що ми маємо? Дагас, Соло, Гебо. Ой, Гебо <laughs> зовсім вже заговорився, вже запрацювався. Хагалас, Ейвас і Вуньо. Перевернуто. Ну, ось Дагас. Ну, в даному випадку, ну, трансформатор. Ну, чітко йде. Ну, соло енергетика, продублювалося, відповідно. Я хотів додатково ще подивитись, руни вирішили показати, що ні. Дагас, соло, це ж і є трансформація енергії. Це що? Ну, з одного боку, це як самі те, що генерує енергію, ну там електростанції різного роду, а з другого боку, як чисто трансформатор, який перетворює енергію, да, ну, напругу змінює в енергії, так? Відповідно. <clears throat> Далі, Хагалас. Ну, удари такі собі, болючі по Хагаласу, ну да, руйнування зробити, ну покошмарити. Мало того, що спробувати блекаут зробити, це просто покошмарити. По військовим, тобто, полетить, по ПВО полетить, по владі полетить, ще й ось і по енергетиці полетить. Чудово. Скажіть, по чому не полетить. Ну ось, власне, Ейвас. В даному випадку оборона якраз ПВО. Але в той же час Хагалас, Ейвас — це щоб створити, знаєте, такі серйозні труднощі. Серйозні, серйозні прям труднощі, якщо так. І фінал Вуньо перевернуто. А це мені геть не подобається. Тому що ну це траур, якщо так. Тобто, да, мало того, що і людських жертв хочуть зробити побільше. Орки, що з них взяти? Ну добре, подивимось, поки не веселі розклади, я ж все-таки хочу подивитись. Тобто, можуть, да, можуть. Давайте подивимось, що в них вийде з того, так? А, тут ще за зрадника в верхах питали. Ну давайте вже доб'ю це, а потім подивлюсь взагалі, що в них вийде. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чим координати саме центрів прийняття рішень, розміщень там ПВО і там розміщень виробництва військового здав якийсь зрадник у владі? Хай скажуть руни правду.
Ну, Беркана. Жінка, до речі. Пуста руна. Феху. Ну-ну, і що? Урус? Ну, довертаю, перевернутий. І що все-таки по фіналу? Отал. Ай-яй-яй-яй-яй, ну ясно. Ой. Як би тут так сказати обережно, а? Ну, давайте. Добре, про все по порядку. Беркана, пуста руна, феху, урус перевернутий, отал. Ну, ось Беркана. Жінка. Жіноча енергія 100%. Мені зразу прийшло. В даному випадку це не про ріст, не про що. Це жіноча енергія. Чітко. Таємно. Це не про вищі сили. За величезне бабло. Величезне в даному випадку. Урус перевернутий. Ну, це як їй заплатили, так, відповідно, і вона підкупом займалась. Урус перевернутий в даному випадку, ну, це позначка військових взагалі. Але руна перевернута. Тобто, знаєте, військовий, не військовий. Тут якось хитро було. А, до речі, ну, тиск, да, залякування, це теж, в принципі, сюди. І ось Отал, ну, позначка влади. Ну, Отал, відповідно, я й питав, десь у владі, да, Отал, ну, відповідно, це не рядовий місцевий депутат, якщо так. Да? І тут навіть вище Верховної Ради, якщо так треба брати, напевно. Ну, мені так, принаймні, інформація йде. <clears throat> Промовчу. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, чи ж, власне, що їм вдасться, наскільки вдасться, да? То поки що якось не сильно веселенько виходить. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, оця от масована атака росіян, яку вони планують оці от 800 ракет запустити. Ну, добре, ну не 800 не зараз, ясне діло. Ну, нема в них такого ресурсу запустити їх просто. А, ну, добре. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ця от велика масована ракетна атака, яку росіяни планують, з багатьма ракетами, не одним десятком ракет. Покажіть мені, будь ласка, її результати, її наслідки для України. І скажіть руни правду. Тут, напевно, розкладу. Маннас, Інгус, Альгіс, Беркана перевернута, Хагалас, Ну, це Соул, це я вже знаю, добре. Зараза. Не так погано, як би хотілося. Насправді. Добре, про все по порядку. Не настільки й кошмар, давайте так скажемо. Добре, Маннас, Інгус, Альгіс. Далі, Беркана перевернута, Хагалаз і Соло. Ну ось Маннас. В даному випадку це позначка, а тут два в одному. З одного боку це ми, прості українці, так би мовити, а з другого боку це і влада, якби. І що в них виходить? Маннас, Інгус. А благоприємне завершення ситуації, ну, зокрема для влади. Тобто те, що вони там, хто там, вищі ешелони влади, центри прийняття рішень хочуть накрити, обламаються. Ось, тут Альгіс падає, там захист хороший стоїть. Відповідно, ось Інгус, Альгіс, ну, благоприємне завершення ситуації. Чому? До речі, Інгус це взагалі руна така, що, ну, не переживайте. Не настільки воно все, не такий страшний чорт, як його малюють. Ну, із пісні слів не викинеш, да, з приказки також. Ну ось Альгіс, да, добрий захист там стоїть. Але ж у нас не по всій країні ж добрий захист, ну от в тому ж біда. А там показували, що удари якраз будуть і туди, де вони промацали, що захист слабкий, якби. Далі, ну ось Альгіс Беркана. З одного боку, тобто десь ось у нас захист гаразд, обломились росіяни, але ж не повністю обломились. Ось Альгіс Беркана перевернута. А там, де слабкий захист, слабший, ось, відповідно, Беркана перевернута, Хагалас. Деградація, ну і руйнування, власне, да. Будь ласка. Ну, Беркан в даному випадку прям великих, величезних жертв не показують, на щастя. Але я вже не раз казав, руни в цьому плані трохи цинічні. Да? Відповідно, якщо там, ну, до прикладу, 10 смертей, да, вони можуть і не показати. Якщо вже там мова йтиме про десятки чи сотні, от тоді вони покажуть. Ну, від мене ремарка, кожне людське життя безцінне. Руни, відповідно, емоцій як таких не мають. Далі, ну, Маннас, Беркана перевернута, да? Ну, це, ну, ясно, що їхні високоточні ракети і так далі, ясно, що дістанеться і мирному населенню. Ну, я ж знов таки кажу, жертв не показують, але не значить, що їх не буде. Хотілося б, щоб не було, звичайно, дуже. Ну, ось Хагалас. Ну, Беркана перевернута, Хагалас, це, знаєте, такий удар буде. Суттєвий, помітний, да? Але, тим не менше, Інгус Хагалас, ну, не настільки воно прям їм вдасться, як вони хотіли. Ну, тобто, ну, от якби тут ще якась агресивна руна випала, ну, щось на кшталт Тейваза чи Турісаза. Оця б зв'язка, це б, знаєте, прям взагалі фаталіті було, як то кажуть. Інгус Хагалас, ну, це, ну, такий хаос, але, ну, помірний, давайте так скажемо. Це от. Інгус в даному випадку, знаєте, карта помірність, да? Ну, так оце от воно. Помірний хаос.
Сумнівна втіха, ну хоч так. По фіналу Соло, ну, на жаль, да, такі щось їм вдасться, це руна перемоги все таке. А оце от Хагала Соло, це великі бабахи. Ну, тобто, ясно, якщо там прилетить який-небудь Іскандер там, чи кінжал, який там півтони вибухівки має, то це великий бабах буде, однозначно. Ну і Соло в даному випадку як позначка перемоги, радісних емоцій. Радості на болотах буде, ну, кошмар. Ну, вдасться, на жаль, вдасться, да. Але тим не менш, тут і другий аспект показують. Альгіс Соло – це те, що наша оборона дуже і дуже добре відпрацює. Якби, і ми загалом залишимося задоволені якби, своєю роботою своєї ПВО. Так? Ясно, що там все не зіб'ють, тут ясно, не про те мова, але зіб'ють дуже і дуже багато, чим росіян обламають. Але, на жаль, да, щось їм вдасться поцілити із того, що вони запланували. Да, дійсно. Отак от. Ну, гаразд. Ну, що тут подивитись? В принципі, все подивився. Зрадника подивився, ракети подивився, військових, цивільних подивився. Да? Ну, тут загалом показали, в принципі. Ну, ось так от, така ситуація. Добре, да, тепер моя ремарка щодо цього. Ну, хоч не написали, звідки інформація пішла, якби про 800 ракет я і сам в новинах читав, а от саме питання, по тому, як було поставлено питання, я здогадався, звідки ноги ростуть. Ну, бачив я заголовок одного свого колеги по цеху, да? Колежанки, навіть правильніше сказати. От, ну, там потужний майстер, да, тут нічого не скажеш. І, відповідно, ви мене трошки якби змусили перевірити іншого майстра, да, його слова. Ну, добре, нічого в тому не маю проти, якби сумніватись треба, перевіряти якби треба, так як, відповідно, перевіряти, хто там перед вами чи за кадром, відповідно, я це казав, да, в нещодавних відео, як можна на людину налаштуватися, відчути, що вона, хто вона і так далі. Ну, там потужний майстер, і той майстер ось нещодавно випустив ще один дуже цікавий розбір. Ну, відповідно, я бачив заголовок. Да, даю вам підказку, називати не буду, рекламувати також. Ну, кому треба, ті здогадаються, так? Добре, ну ось так. Добре, на цьому все. Ну, сподіваюсь, трохи заспокоїв, тобто, фіналізуючи все сказане, прям жаху жахливого якби не буде, але полетить там далеко не десяток ракет. Не. <clears throat> Там вони дійсно можуть розкрутитися і запустити сотню, а то може й більше зараз, якби. Ну, тому таке. Чи вдасться в них все? Ні, не вдасться. Багато чого позбивають, але, да, на жаль, десь і долетить, і долетить капітально. Ну, Отак, отакий прогноз. Добре, терміни спеціально не дивлюсь, не хочу, невдячна то справа. Ну, але десь раз підготовка йде, раз інформація з'явилась, то я не думаю, що це, знаєте, відкладеться аж на наступний рік. Ну, тобто, отак. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!